Так, всім привіт, дорогенькі мої. Кавун вже зібраний, а робота на кавуну не закінчується. Зараз ми знімаємо плівку, точніше знімаю я її сам. Яким чином? Що потрібно зробити, щоб облегчити роботу по зняттю плівки? Нам потрібно повиривати оці всі кавунчики. Ті, що у нас є, ось вони тут ростуть. От таким чином. Взяти і вирвати з корневою так трішки і витягнути, покласти на сторону, щоб у нас плівочка освободилась. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Зараз установлю камеру. Так, одягаю перчаточки. Так, одненьку поки що одягну. І отаким чином іду по рядочку. Так, отак це виглядає. Потім у нас плівка виходить чиста, без нічого. Краще буде знімати плівку. Плівка потім знімається дуже легко. Ось беремо, наприклад, крайок. Так, може трішки десь порватись, але дивіться, як потім гарно вона знімається. Тільки потрібно знімати на одну сторону, щоб земля уходила. Ой-ой-ой, вітер такий дуже сильний. І все. І легенько відбувається демонтаж. Потім залишиться її змотати в кучки. І можна обробляти землю. Майже вже всю ділянку прибрав, залишилось тут 7 рядочків. Зараз закінчу, а завтра прибираю плівочку.